От ви кажете, санкції не працюють. Ну що ж, давайте вивчимо один документ. Отакий лист. Генеральний конструктор О К Б «Новатор» пише генеральному директору концерну «Алмаз Антей», ну там у них на Росії. З великим жалем змушений констатувати, що О К Б «Новатор» не може виконати зобов'язання, викладені в контракті з Міністерством оборони Р Ф. Зараз запаси комплектуючих для виробів ряду З М чотирнадцять та З М п'ятдесят чотири дозволяють завершити у встановлені терміни виробництво лише десяти та семи одиниць відповідно. Кінець цитати. Що ж це за такі вироби? А це, друзі мої, ті самі ракети «Калібр». З М чотирнадцять – це для ураження наземних цілей, З М п'ятдесят чотири – протикорабельна модифікація. Скажете, може, цей лист старий? Ні, вхідна-вихідна дата там є перше нуль друге дві тисячі двадцять третє. Цього року, лютий. І читаємо ще далі. Доводжу до вашого відома, що запропонована комерційним департаментом бюро так звана схема паралельного імпорту очікуваних результатів не дала. Що це означає людською мовою? Це означає, що не виходить возити мікросхеми в валізах через кордон. Кокаїн тягати, воно простіше, його виробники санкціями не заморочуються. А виробляти мікрочіпи для крилатих ракет колумбійські наркокартелі поки що, Богу дякувати, не навчилися. Ну і, так би мовити, вишенька на тортику, ще оця цитата. Користуючись нагодою, прошу вашого сприяння в прискоренні процедури бронювання співробітників О К Б «Новатор». На цей час мобілізовано вже двадцять два співробітники різного профілю діяльності, що негативно позначилося, ну і так далі. Тобто навіть на такому, прости господи, пріоритетному для них напрямку, як виробництво ракет, вони забирають працівників високих кваліфікацій, людей, котрих одиниці на всю країну, і відправляють їх штурмувати Вугледар з відомим результатом? Як колись казав класик, п'ють і ворують, але я додав би сюди неефективність, як одну з головних скреп та національних ідей цієї рашистської держави.